Давайте концептуально відмотаємо ситуацію в його початок. Значить, початок був такий, що скасували статус обмежено придатних чоловіків і зобов'язали чоловіче населення віком вісімнадцять, ну, скажімо так, військовозобов'язаних віком вісімнадцять шістдесят, які були обмежено придатними, для того, щоб впродовж дев'яти місяців вони повторно пройшли медичний огляд. Цей час завершився четвертого лютого. І тут було дуже багато дискусій навколо того. Перше питання, чи йти на В Л К, чи не йти на В Л К без повістки. Тобто люди думали і люди вважали, і в принципі мали в цьому якесь було раціональне зерно в тому, чи потрібно йти добровільно, чи йти за повісткою. Власне, ситуація склалася таким чином, що ніхто відповіді до останнього не дав. І тому сталося те, що ми бачили величезні черги, які до четвертого лютого просто не встигли фізично пройти це В Л К. Бо в законі написано, що такі військовозобов'язані, і стоїть слово «підлягають» повторному медичному огляду. І оце слово «підлягають», якби його трактування, ну, сторони людей, це те, що мене мають викликати повісткою, а сторони держави – це те, що ти маєш прийти сам. От. Власне, з цим була концептуальна проблема. І створились величезні черги, люди не встигали цього зробити, а в особливому ризику, в особливій зоні ризику перебувають ті, хто є заброньованими. Тому що в розриві часу між четвертим лютого і двадцять восьмим лютого, а двадцять восьмого лютого завершується бронювання у всіх і будуть вони переброньовуватись, могла стати ситуація, коли особа потрапляє в категорію порушника правил військового обліку і не має можливості забронюватися, чи точніше перебронюватися після двадцять восьмого лютого. Що ми бачимо зараз? Станом на сьогодні, вже коли пройшло трохи часу, ми бачимо, що нарешті є, власне, проголосовані зміни, які дають можливість здійснити проходження оцього медичного огляду військово-лікарською комісією до п'ятого червня. Але це є сьогодні тільки проголосовано Верховною Радою і ще займе певний час для того, щоб зібрати відповідні підписи відповідних осіб і пройти процедуру набрання чинності, власне, цим законом, цими змінами, якими розширюється цей час до п'ятого червня. Але концептуально проблема залишається та ж сама. Слово «підлягає». Чи вони повинні прийти самі, чи їх повинні запросити повісткою. Звідси стоїть наступне логічне запитання. А чи буде однакова практика у цих питаннях по всіх Т Ц К та С П в Україні? Моя відповідь така, що практика буде не однакова, тому що кожен керівник Т Ц К та С П наділений повноваженнями притягати осіб до відповідальності, до адміністративної відповідальності. І це слово «підлягає» буде трактуватися кожному, кожним по-різному. Тому, власне, час продовжений, але концептуально питання, чи вони мають прийти Особисто добровільно на сьогодні не вирішено. Я думаю, що ближче до п'ятого червня буде така ж сама ситуація, як була ближче до четвертого лютого. Та ж сама кількість, величезна кількість людей буде мати велику проблему. Навіть попри те, що є сьогодні електронні направлення, пропускна здатність В Л К, яка може забезпечити адекватне, об'єктивне дослідження стану здоров'я військовозобов'язаного, потребує часу. Та кількість людей, яка є в статусі обмежено придатних на сьогодні, вона є надзвичайно велика. Тому, і відповідно, це може бути, ну, можемо презюмувати, що, на мою думку, це може бути не останнє продовження, власне, до п'ятого червня.